Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Вечірня пора, Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Добрий вечір всім глядачам. Привіт, Ілона.
Так, читаємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Але в ті дні після цієї скорботи сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою. І тоді він пошле ангелів своїх і збере обраних своїх від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Поки що завершимо на цьому. Отче, мова, судячи з усього, йде про друге пришестя. Як нам зрозуміти цей євангельський вірш? Ми вже піднімали питання, от наскільки буквально ми повинні ставитись до таких пророцтв, і чи дійсно ми от будемо наочно бачити такі природні явища, про які тут написано, і будемо бачити Христа, який гряде на хмарах?
Ну, так виходить, що ми одні слова Христа, які він сказав, якби апостол Матфей особливо згрупував всі ці слова Христа з приводу кончини Ізраїля, кончини Єрусалима, чи там взагалі всього світу, вони от ідуть одним таким блоком. Евангелист Марка трошки меншими блоками і взагалі менші фрагменти. Але цікаво те, що от ми так описуємо уже 3 дні, про це говоримо. І це, в принципі, якби тема однієї бесіди. Через це кожен раз, ми змушені повторюватись, коли ми пояснюємо.
Угу.
І дійсно, з однієї сторони, коли ми в даному випадку, коли ми чуємо оці сьогоднішні слова, то їх буквально важко зрозуміти. Тому що коли там сказано, що не казалось вчора про мерзость, запустіння, про не залишиться камені на камені, то це було буквальним, або як треба було бігти, тікати з міста, то ми розуміли, що це буквально було буквальне розуміння і того, що буде відбуватися. Зараз ми дійсно оці слова сьогоднішні, вони більше підходять не до кінця існування Єрусалиму, не існування, а перед тим, як його в 70-му році, перед руйнуванням, так?
Угу.
Але більше відносяться до кончини світу, до останнього, коли час, ну, так би мовити, перестане існувати в нашому розумінні.
Хоча, знову ж таки, що буде в наступному віці, ми не знаємо. Вічність, так, але як вона буде поєднуватися з часом, ну, ми не можемо, ми не знаємо. Це така тайна за печатями.
Угу.
Але я до чого це веду, що в даному випадку Господь пояснює і дає нам розуміння того, що буде відбуватися в кінці. І от питання дійсно, а це так буквально? Я думаю, що це він описує знаково, тобто, що буде відбуватися дійсно такі величні речі. Але от там, чи це буквально буде, чи це, ну, слово в слово. Я думаю, що наскільки наш розум може вмістити, те Господь нам і передав.
Угу.
Ми пам'ятаємо апостола Павла, коли він казав, що я був піднятий на сьоме небо і чув те, що якби ті слова, яких не існує, і бачив те, чого не можна описати цими словами. В людській мові їх немає. Тобто щось таке, що людський розум вмістити не може. Те ж саме, якщо ми говоримо за откровення Іоанна Богослова, то ми ж розуміємо, що Іоанн Богослов, йому Господь відкрив те, як воно все буде відбуватися. Але алегоричність і символізм книги Откровення говорить про те, що навіть сам Іоанн Богослов не міг, ну, якщо і осягнув, то не міг передати людськими словами, як це все буде відбуватися.
Угу.
Тому що дійсно ці і ангели смерті, ці не ангели смерті, а всадники апокаліпсиса, і те, як ці звірі біля престола Божого, і ця книга з печатями, це все ми розуміємо, що це, ну, буквально, ну, це дуже просто.
Угу. Угу.
Ми маємо усвідомити, що це буде дійсно подія, яка перевищує наше розуміння. Через це, знову ж таки, сьогоднішні слова, вони вказують на те, як приблизно воно буде, щоб ми розуміли.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто, знаєш, готуватися потрібно <laughs> вже зараз, тому що ми і не знаємо, коли це буде, і дійсно такі, навряд чи ми там можемо спрогнозувати.
Безумовно.
Далі читаємо в Євангелії: від смоковниці навчіться притчі. Коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що все збувається, знайте, що близько, при дверях. Істину кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Ну, от, в принципі, саме оцей вірш стає для багатьох людей таким наріжним каменем, там, чи то дороговказом того, що от вже скоро відбудеться кінець світу і друге пришестя. Але тут цікаво, отче, що Христос говорить, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої ні. От, а як нам розуміти це? Що мається на увазі?
Алло, чути?
Так, чуємо.
Так, мені здалося, що зависло все.
Угу.
Дійсно, от перші вірші другої частини, яку ти зачитала, ще пояснюють попередню. Те, що от приклад цієї смоківниці, що якщо ви побачите гнучке листя, гнучкі гілки і листя, значить скоро літо. І те ж саме, якщо Господь нам розказує оці події, які будуть, і якщо щось приблизно ми вже можемо спостерігати, можливо, це вже скоро, а можливо, ні. Ми ж розуміємо, що у Господа він поза часом, і те, що для нього вже, наприклад, буде кінець світу, він вже приходить, то для нас це можуть бути тисячоліття. Але зараз не про те, це теж дуже така важка тема вічності в паралелі з нашим часом.
Угу.
Ми зараз не про те. Я більше про те, що Господь нам дає орієнтири, що буде відбуватися, що має відбутися. І якщо ви це бачите, значить все йде якби за тим планом, що він скоро прийде. І у апостолів було дійсно от бажання, їм Господь сказав, що я скоро прийду, що якби ще за часів апостолів і учнів апостолів, мужів апостольських, було очікування того, що Христос ось-ось прийде.
Угу.
І оцей момент, що Єрусалим був зруйнований в 70-му році, тобто між тими словами, коли Господь сказав промовив сьогоднішні слова, між цим моментом і моментом руйнування Єрусалима пройшло біля 36 років. І тобто, от, значить, це вже відбувається. От воїни, голод і інше, і апостоли чекали. І оці слова, що не перейде рід, цей, якраз вони говорять, як за момент самого руйнування, тобто дійсно ті люди ще не померли, які чули слова Христа. Так і в майбутньому. Ми казали, що Господь пророча про сам Єрусалим, про його долю, пророкував прообраз того, що відбудеться в кінці часів. Так от, рід цей, це говориться про не тільки в часі рід, а про людей, певну категорію людей, людей, які чекають на Месію, на його друге пришестя, які вірять в нього.
Угу.
І іншими словами, це можна сказати, що це і є християни. І Господь говорить, що що б не відбувалося в цьому світі, які б катаклізми, війни і хвороби його не трусили, тобто християни, церква Христова буде до самого останнього дня, саме тоді, коли він прийде судити весь рід людський.
Християни будуть залишатись. Угу. Угу.
Ну, здорово, <laughs> це, так би мовити, говорить про те, що ми, ну, ті, хто вивчають Євангеліє, ті, хто хрещені, ті, хто себе відносить до християн, все ж таки от маємо надію, що, да, що наш рід буде і буде.
Я хотів би ще зауважити, от розуміння того, що це буде скоро чи не скоро. Тобто якісь події ми бачимо вже. І святі отці дуже часто теж казали пророцтва про те, що от-от скоро воно буде. Але те, що для відкритого, чистого серця, яке спілкується з Богом, вірніше, я з іншої сторони хотів почати.
Угу.
Те, от ми своїм розумінням, нам здається, що це ще буде не скоро. Ну, якби, ще ж Євангеліє не всюди проповідано. Ще не повністю такі катаклізми відбуваються. Прямо такі, що весь світ переживає всіх катаклізмах.
Угу.
Все-таки це все більш-менш плюс-мінус локально відбувається. Незважаючи на те, що недавно у нас була пандемія, зараз у нас війна, а в Турції по всьому світу страшні землетруси. Слова євангельські збирати в нашу епоху і казати ось-ось. Так от те, що ми все одно відчуваємо, що, здається, це ще буде не з нами, ще не скоро, і от уже 2000 років ждемо Христа, і ще невідомо, скільки будемо ждати. Так от, святі отці, які вже мали більш духовний зріст і спілкувалися з Богом, те, що для нас здається далеким відгуком, для них це були як стояти під дзвінницею.
Угу.
І дзвони б'ють на всю силу, тобто вони вже це чули. Чули душею, не в часі. В часі це може бути невідомо коли. Але знову ж таки, Господь, навіть кажучи оці всі прикмети, в кінцевому варіанті сказав, що цей день знає тільки Отець мій Небесний. Задля того, щоб ми не знали цього моменту, тому що наше людське знання, коли буде кінець світу, призведе людину до ліні. Тому що якщо не зараз, то навіщо потім? То навіщо мені себе напружувати і думати про своє духовне життя?
Угу. Ну так.
Але ще тут і святий Іоанн Златоуст більш іде далі. Він каже, що кінець світу – це день смерті кожної людини. Так, буде ще кінець світу, коли буде суддя судити, але ж ми знаємо, що коли ми помираємо, ми предстаємо перед Богом.
Угу.
І йде оцей перший суд, ледве чи не головний, буде остаточний, але вже на суд людина постає перед Богом. І до цього нам треба готуватися.
Так, будемо готуватися. Дякую тобі, отче, за тлумачення. Дякую, що в ефірі у нас звучать Євангелія. Це настільки важливо для кожного з нас. Тож, друзі, долучайтеся, розповідайте своїм колегам, друзям, родичам, підписуйтесь, шерте наше відео і будемо з вами зустрічатися щодня. Дай Боже нам на це сил і Божої милості. Прощаємось, отче.
Так, дай Боже. Всіх вас Господь хай благословляє і охороняє, оберігає.
Спаси Господи. До побачення, друзі.
До побачення.